Друзі, всім привіт! З вами B0R0DA на зв'язку. На вихідні не виходили відео, тому що проводив їх активно і відверто там не було просто мобільної мережі, а я ще не навчився викладати відео з якимось відкладеним стартом, так би мовити. І так, думаю, з назви ви вже зрозуміли. Сьогодні у нас буде декілька розіграшів, а саме новий розіграш на танк 8 рівня. Крутити його до кінця, зразу говорю, не будемо, адже відверто не бачу в цьому сенсу. Всі прокрути коштують близько 13 800, а з сертифіката, ну, максимум, що може впасти, це колекційка 8 рівня, компенсація для мене це 3750. А йти у великий мінус по золоту не хочеться. Але однозначно зробимо декілька прокрутів. Я думаю, можливо, 12, 13 точніше, тому що він за один, можливо, 8. Будемо дивитися, як буде падати по тропу. Ну і також хочу зачепити цей розіграш. Ну, треба його також попробувати покрутити, але крутити до кінця не будемо. Подивився безліч відео. Абсолютно це просто максимальний злив. Також з приводу того відео, яке виходило на днях, минулого ще тижня, ви його активно переглядали, за що я вам безмежно вдячний, це саме на 50 сюрпризів. Ще декілька днів у нас є. Я дивлюся за вашою активністю, за тим, як ви за це діло все голосуєте. І радує мене те, що ви і контенту хочете, і свідомі, тобто тверезо розцінюєте, що це просто марнотратство. Ну, і в моєму випадку, та й, напевно, що в будь-чиєму випадку, враховуючи просто дроп з цих контейнерів. Також нагадую вам про розіграш, який проходить прямо зараз, а саме під останніми трьома відео. Це ми вже відео до уваги не беремо, тому що я думаю, що коли я це відео залью, в цей же ж день і буде стрім, розумієте? От, ми вже будемо розігрувати. Але останніх три відео, якщо ви не переглядали, будь ласочка, вертайтеся, дивіться його, ставте свій коментар, в коментарі обов'язково вказуйте нік в грі, та, тобто в мене це B0R0DA YT, щоб я вас міг знайти, тому що я буду робити скріни і буду вже підготовлений на стрімі. І також не забувайте підписуватись на групу в Телеграмі. І всім бажаю успіху. Розіграємо, зокрема, три бойові перепустки. Ось у нас через 17 годин закінчується ця операція, буде наступна і буде такий приємний бонус трьом підписникам. Так, друзі, тоді будемо розпочинати. Розпочнемо одразу з цього розіграшу. Давайте, тому що він для нас, ну, не знаю, чи менш цікавий, чи ні. Для мене обидві ці рулетки відносно цікаві. До речі, в магазин заїхала одна дуже крутезна пропозиція. Так, 5 штук, ні, 10 х5, X5 мені подобається більше. Пропозиція, де є розкішні сюрпризи, так би мовити, але з Там танки компенсація по 8,5 тисяч золота, і загальному можна залутати 68 тисяч золота, якщо, ну, танчики у вас абсолютно всі є. І, в принципі, давайте я вам швиденько покажу. Можливо, для тих, ну, я не знаю, чи серед моїх глядачів є такі, але хто донатить аж такими великими сумами. Тобто ось у нас ця пропозиція, правда, вона мені прилетіла в індивідуальні, але я думаю, вона багато кому залетіла. Тобто за $120 отримують ось таку колекцію, де компенсація йде, бачите, по 8,5 тисяч. Не на всі танчики, наприклад, це йде компенсація 7500, але не 5, замітьте. На цей знову ж таки йде 8. От, і на декілька танків по 5 тисяч. Я підрахував, це 68 тисяч, і це дуже крута кількість золота, насправді, якщо у вас тільки немає індивідуальної такої пропозиції одноразової, це коли, наприклад, за 110 можна придбати 75, тобто двійний набір. Одним словом, якщо хтось донатить такі люті суми, можливо, вам буде цікаво і, можливо, буде вигідніше, якщо у вас, звичайно, немає цієї подвійної пропозиції. Поки що ми з трьох нагород вибиваємо абсолютно дефолтні нагороди. X5 це, напевно, що непогана нагорода за ту кількість золота, скільки вартували ці прокрути. Просто для мене вони абсолютно зайві. В принципі, як і вільний досвід. Ну, вільний досвід краще, знову ж таки, набити, граючи в звичайні бої. Ми забрали вже і вільний досвід. Також зараз проходить невеличкий івентик, де можна отримати пульт. Коли докрутимо цю рулеточку і будемо переходити до наступної, я вам її покажу. Не впустіть можливість, знайдіть, будь ласка, протягом там 3 днів, чи якщо там на момент відео залишиться 2 дня, зіграти 9 боїв і забрати все ж таки ще один пульт. Хто не знає, пульти потрібно зібрати, щоб активувати всі телевізори, всі екрани, які зараз є в ангарі. Коли ви зберете всі ангари, коли ви зберете всі телевізори, отримаєте фон профілю. Я думаю, що за цей фон профілю мала би бути якась гарна компенсація. От ми вже і прокрутили до першої одиниці. І, в принципі, далі рухатися я не знаю, чи є великий сенс, але ми вибили шлак і давайте попробуємо забрати хоча б один пак по 3 містика, а ще краще, можливо, валізу з квестом. Добре, давайте до наступної одиниці прокрутимо, подивимося, а можливо сертифікат на танк випаде, а там якась колекцієчка, це би було топово. Ще паде нам один, збери їх усіх. От, тому хімерка, прекрасно. Дивіться, зі збери їх усіх мені, направду, доволі часто сипить. І я таким чином, певно, що ще й в плюсі. Так, друзі, <laughs> бо я ще й в плюсі залишився, тобто я крутив цю рулетку, у мене було менше кількість золота. І що? І ти хочеш сказати, що вартує вже продовжити, так? Зараз наступних декілька прокрутів це буде більша кількість золота. Це у нас виходить 2300, прийдеться зараз потратити мені за наступних 4 прокрута. Добре, давайте їх зробимо. Подивимося, що впаде. Знову ж таки, може містики, може квести. Тим більше впала хімера і умовно кручу зараз безкоштовно. Дякую за контейнери з обвісом.
Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи буде якась компенсація в золоті за ці фони профілю. Давайте відкриємо його вже з сховища. Я думаю, що 10 тисяч могла би бути компенсація за цей фон профілю, тому що майже на півроку розтягнули. 3 містика, і за один може впасти, в принципі, зараз і сертифікат, і я буду довольний. Або 3 збери їх усіх. Або, як я чуть не забув, за 50 тисяч. Добре, хоч не атрибут гаража. Я не знаю, у мене, напевно, що все тут є, що в ньому міститься. А як подивитись? Навіть не знаю, як подивитись. Ну, та й байка. Таким чином, зараз баланс складає трішечки менше, але ще є контейнер. Так, ось це квест командири, і за 9 перемог дають пульт номер 4. Тому, будь ласка, збирайте, активовуйте ось ці екрани, які зараз перед моїм танчиком, під кнопкою до бою, і отримуйте класний фон профілю. Можливо, за нього буде дійсності компенсація. Так, давайте по фасту відкриваємо на аватари. Був би тут аватар, це який є в містиках, і тоді би якась цінність би цього контейнера була би більша. Так само, як в контейнері з обвісом, хоча ні, обвісів і так немає за гроші, та? Ну, з компенсацією в золоті. Так, для початку, думаю, містики. Містики можуть створити трішечки інтригу. Хімера вже так створила. А, ми, до речі, ще й зберемо. Ні, не зберемо. Хотів, думаю, що зберемо ще й другий рівень. Падає вільний досвід. І 50 тисяч. Ну, бачите, тобто це навіть не та нагорода, яку варто було переслідувати. Слава Богу, збери їх усіх не підкачали. І подивимося, що нам впаде з цього квеста. Ще збери їх усіх. В якій кількості, будь ласка. Нехай там буде якась файна кількість. 3 штуки. Ну, непогано. Якщо звідти впаде хоча б один танчик, давайте нажмемо наразі відкласти, то буде вже доволі непогано. Ну, дивіться, друзі, я не в мінусі, але це завдяки Химері, це було 3750 компенсом, та, от. Крутити чи не крутити вам цю рулетку, цей розіграш, та насправді ви в мене, я так дивлюся, доволі свідомі, розумні і самі вирішуєте. Якщо немає танчиків, ну, можливо, мені сенсу продовжувати немає. Перейдемо з вами до розкішних. Оцей розіграш наробив шуму. Пишіть в коментарях, будь ласка, друзі, хто його крутив, кому що звідти дропнулось, можливо, комусь дропнулася головна нагорода, там не то, що не з останніх, а можливо з перших прокрутів. Ну, якщо з перших, це, напевно, що доволі жирно. На мою думку, чого не буду крутити весь цей розіграш до кінця, Вирішив для себе, що, напевно, що 15 прокрутів, хіба що ситуативно буде гарно сипати і чуть-чуть далі зайдемо, але дуже б сильно цього не хотів. Пояснюю чому. Тому що контейнери з пісочницею не несуть в собі цінності, контейнери мега, як ми вже з вами переконалися в минулих відкриттях, не несуть з собою цінності, там просто падає 250-350 золота. Містики. Ну, ми відкрили тільки що 3 містика, і що ми там побачили? Збери їх усіх, це дійсно всі хороші контейнери, коли вони дістаються за невелику, за розумну плату. От, відповідно, всі ці контейнери, ну, практично порізані і не несуть в собі якогось великого сенсу. Розкішні, здавалось би, гарні, хороші контейнери, але їх стало, по-перше, менше. По-друге, до них сюди додали багато танків 6 рівня, відповідно, тепер вони дропаються з більшою ймовірністю. І таке враження, ніби оцей сам відсоток підкрутили все ж таки, тому що дуже часто паде там шкода там 57, шкода 57, шкода 57 і 1 М60. А це вже не рівні шанси. Ну, ми з вами дорослі, і я думаю, ми всі розуміємо, навіщо Wargaming це все запускає. Розіграшів стало останнім часом дуже багато, тому що вони приносять їм велику кількість прибутків. Як мінімум в вигляді золота, як максимум в вигляді донату. Так. Я навіть не знаю, чи є сенс ці контейнери пісочні відкривати саме з рулетки, тому що це просто дурна возня, а з одної сторони, а з другої сторони так хоч щось можна вконтролювати. От, я скільки не відкриваю, просто паде постійно по 3 нагороди. Давайте рухаємося далі, пісочні не будемо чіпати, хоча б там пару паків зберемо і швиденько зі сховища їх будемо краще відкривати. Паде 2 містика, це діло можна відкрити. До речі, має впасти містичний другого рівня. Взагалі 3 нагороди, містичний сертифікат. Багато хто, дивлюся, відкриває їх звідси, і звідси, та якби, це напевно, що ж щезає все ж таки, але паде якийсь колекційний танчик. Тому давайте я також зроблю це звідси, схрестив пальці і вибиваю просто ПЗ 5/4. Скільки мені не падав містичний сертифікат, просто контейнерів 50, і тут випадає з оцим, можливо, непоганим танчиком. Я колись навіть на ньому багато боїв відіграв, друзі. Але я ж очікував на компенсацію в золоті. Ще один. Ну, це шанс на камбечну якусь. А ну ж, шкода Т-45. Друзі, кому паде та, як і мені, пишіть в коментарях і ставте лайки. Це просто фантастика. І, здавалось би, вибило з двох контейнерів два містичних сертифікати. Що більше хотіти? Останніх 50 контейнерів я не бачив цих сертифікатів, але з них паде, ну, такі непогані танчики, але з компенсацією в сріблі. Відповідно, я міг просто піти в невеличкий плюс, розумієте, ну, відносно цієї рулетки навіть невеликий окуп. Да, все ж таки, я люблю залишатися при своїх. Ну, давайте тако, зарахуємо, це було непогано.
Чим би випало зараз по 50 тисяч золота чи по 2000 вільного досвіду. Так, давайте, я зажрався. Типу, насправді це була краща нагорода, ніж то, що падає по дефолту. Не найкраще для містичного сертифікату. От він зараз є в магазині, продається. І який сенс його купляти, тоді питається, якщо паде ПЗ 5/4. Навіть якщо його у вас, напевно, що і немає, то не цей танчик ви хочете побачити, я так думаю, з містичного сертифікату дає там танки 10 рівня, 9 рівня, хороші колекційні. Падуть ще два містика, ну вони вже тримають інтригу. Три нагороди, о, 2000 вільного досвіду. Ну, тому кажу, краще вже танк з компенсацією в мільйон срібла, тому що це така файна кількість, як би там не було. А якщо у вас менша кількість срібла на аккаунті, ніж у мене, так тим більше. Що називається срібло, якщо це кредити? Бо не люблю кредити. Так, дивимося, що нам буде падати далі. Перший мегаконтейнер. Ну і дивіться, просто збери їх усіх, бувають, та ні, щось навіть паде, але бувають краще. Ну, впав нам сніговик-льодовик. Навіщо він мені без поняття. Бустери бойового досвіду в моєму випадку це також зайвий інструмент. Ну, 300 золота. Та, знову ж таки, середня вартість мегаконтейнеру це десь там 1750 золота. Можливо, дві, можливо, півтори, як коли де. І ну, не коштував цей контейнер цих коштів. Просто, я надіюсь, ви зі мною погоджуєтесь. Падуть бустери золота, а це все ж таки хоча б якась, але кількість золота, коли я їх зіб'ю нарешті. Так, і тим часом ми вже потратили певну кількість золота, я так розумію, пройшли чималу кількість прокрутів. Ну, знов падуть містики, ну це добре, слухайте. От реально, що радує, що не паде оця пісочниця. Ну, якби і з містиків не особливо щось паде, хоча впало два сертифікати. Може, якесь золото? Ні, золото не може бути. Так, чекаємо ситуацію. А, фу, всього дев'ятий прокрут. Якраз час вибивати пісочний контейнер. Та ні, я надіюся, що може якийсь розкішний би впав один, хоча б один. Або два мегаконтейнери. Два мегаконтейнери, до речі, купив за 750. І є якийсь невеличкий шанс на щось. Ну от, залишилось. Якщо що впаде 500, то цей прокрут був навіть для мене безкоштовним, грубо кажучи. Це при тому, що я вибив два мегаконтейнери, ви розумієте? Ну це просто смішно. Це був прокрут за 750 золота, і він себе не окупив. Що говорити, якщо вам цей контейнер там впаде на 47-му прокруті за 3250 золота? Та я не знаю, це просто Це просто плакати хочеться. Пороздавали, значить, можливість понавибивати танки, позливати там свої ресурси, понавибивати танки, дочекатись, поки їх перевели в колекційки. Так, я вам це в самому першому відео на каналі показував. Залутати там по 50 тисяч, там в кожного скільки вийшло, навіть якщо 10 тисяч золота. І поводити от такі от розіграші, які абсолютно невигідні, які просто витягують з гравців всю кількість золота. Серпень, друзі, має бути, до речі, дуже багатим на всякі івенти, тому що у Wargaming, а саме у Бліца, 10 років. До речі, я не знаю, як подивитися, скільки років ти граєш в танки. От я коли в когось відкриваю, то в мене отут знизу пише. Це, напевно, треба, щоб я просто подивився з іншого якогось аккаунта, скільки років я в грі. Цікаво мені, чи в мене буде 10 років. Пишіть в коментарях, друзі, скільки років граєте в цю гру вже ви. Буде цікаво почитати. Ну, а також нагадую про розіграш на перепустки і про стрім, на якому ми будемо їх розігрувати. Збери їх усіх, от збери їх усіх, чесно, чомусь відкриваю з великою надією, тому що розумію, що саме тут може щось міститись. Ну, крім тисячі компенсації по золоту кожних 7 контейнерів. До речі, щось давно її не було, я так розумію, що вже ближчим часом от-от-от-от-от вона в мене буде. Так, ти вже прям підсвічуєшся золотим, і це означає, що все, Андрій, пора зупинитися. Борода, іди відкривай, що там залишилося на усховищі, і все, і буде. Так, давайте, як домовлялися, до 15-го прокрута, більше тисячі ми на ці прокрути тратити не будемо. Ну, направду, мало пісочних випадало, можливо, ну, це дуже добре насправді. Так, ще збери їх усіх, вже відкриємо їх також зі сховища. Ну, от відчутно, зараз відчутно зменшується кількість золота. І дай хоч щось цікаве. От зараз за 1000 золота, просто не пісочні, дай щось, чи містики, чи мега, розкішний дай. Ще один збери їх усіх. Ну, значить, 1000 ми зможемо камбекнути. На цьому я, напевно, що з цим розіграшем буду прощатися. Буду дякувати Wargaming за те, що його сюди завезли. І відкрию краще 4 збери їх усіх і, можливо, побачу тут якийсь танк. Наступним точно побачу компенсацію в 1000 золота. І сертифікат, до речі, на 28 тисяч вільного. А це не може не радувати. Тому що я їх об'єдную в сертифікати по 350. І таким чином маю вже от 7... Ну, все, дивіться, просто. За дане відкриття з двох збери їх усіх, при тому, що їх і не було якась велетенська кількість, мені паде другий колекційний танк 8 рівня.
Я отримую компенсацію ще в 3750 голди і майже вертаю свій баланс до попереднього значення. Тобто, ні ця рулетка не така цінна, ні тим більше, напевно, що ця рулетка не така цінна. А скільки просто збери їх усіх, але справедливості раді, здається, це тільки ті збери їх усіх, які містяться саме в самих розіграшах. Я думаю, що якщо просто купляти ці пропозиції в магазині, то такого луту ти не побачиш. Це просто по 1500. Не знаю, хіба якийсь експеримент проводити. Швиденько відкриємо цю пісочницю. Можливо, хоч один сертифікат нам впаде, а з того сертифікату впаде якийсь танк. Там насправді ж теж є танки по 1500 компенсації. Але мені чомусь не везе. Навіть якщо паде сертифікат, з нього паде танк з компенсацією в 25. Паде сертифікат на пісочницю, зразу його відкриваю, не буду ні себе, ні вас мучити. Падає ПЗ-2G, і це ж треба ще, пам'ятати, скільки він вартує. Та це якийсь жарт, як він це отримано з контейнерів. Тобто в мене його не було, чи третій рівень ЛТшка. Давайте я так швиденько гляну. Ні, може і не було, я ж. Боже, їх ще й ціла копиця тут. Продати. Все, власне, що я говорю. Так, це точно він в ПЗ-2G. ПЗ, Давус G, та ніби він. Ну, якщо це дійсно справді він, то це хоча б 1000 золота. І це, ну, не так погано. І треба його продати, напевно, що... Ну, а сенс його тримати. Чи тримаєте ви оці пісочні танки в себе в сховищі, в ангарі мається на увазі? Так, тут у нас також були 4 нагороди, але без сертифікату. Ну нічого, один сертифікат нам приніс навіть не найгірший танчик. Ось таке вийшло відкриття цих розіграшів. Ще раз повторюсь, пишіться в коментарях, як відкривалися ви, кому повезло більше, ніж мені, хто, можливо, пішов у якийсь відкуп. Коментуйте минулі відео, останніх 3 відео, друзі, підкреслю, останніх 3 відео на каналі, вони з розіграшем особливої перепустки. І чекаю вас на стрімі, він вийде, скоріше всього, що сьогодні, тільки вечором, тобто відео в день, а стрім вечором. І розіграємо там 3 особливі перепустки. Друзі, з вами, як завжди, був B0R0DA на зв'язку. Дякую за підтримку україномовного контенту, за підтримку мого каналу, нашого каналу. Приєднуйтеся в Телеграмі, будемо створювати власне ком'юніті і йти до перемоги разом. Всім хорошого вечора чи дня і до зустрічі!